Всім привіт! Е, зараз перше квітня, і я вже думаю, що ви догадались, що це за таке. Якщо не догадались, то я вам скажу. Це какашечки. Дивіться, це я зробив з пластиліна. Ну, щоб я що, придурок, щоб отак я получу по жопі від тата. От вони з пластиліна, і тут кукурудзка є. І ви маєте написати з першого квітня, щоб ваша жертва, ну, не налякалась. Що, що таке? Через пару е, хвилин воно, а може, навіть через пару секунд дізнається, що це какашки. Е, і це бажано ставити не на важливі документи, як оті. Це ма- на комп'ютер не можна ставити. Я думаю, що з ним стане щось погане. Якщо на папірчик, ну, то папірчик все одно на нього. І там е, і, і ставити на це, що е, ваша, як то, ваші батьки, друг, неважливо. Щоб просто, е, що він дуже часто на ньому засиджується. От я знаю мого тата, він постійно засиджується. Тепер дивимось, типа, дивіться. От. Так посидіти на комп'ютері. Мгм. А! А, я поняв. Це пранк. І ви маєте написати пранк, я забув, я напишу потім. Але це і так з першого квітня, то не важливо. Це ж понятно. Так, е, якщо ви так робили, напишіть в коментарях. Якщо е, це дійсно важ... дуже крутий спосіб налякати, то це ставте обов'язково лайк. Всім удачі і всім па-па.